Хей, всім харі-харьо, підписнички. Бачу, заінтригувала вас вчорашня історія про нашу утюкачку, тому продовжую. Для тих, хто не бачив, подивіться 63-ю серію. Ну, а зупинились ми на тому, що ми почали бачити її в кущах, а також вона почала виходити на дорогу. Та з сусідів її майже ніхто не бачив. Та й наша камера, і наш обиденний вже план капкан також її не бачили. До неї вона взагалі не приходила, але надежда теплилась. Та коли вона й наступної ночі не прийшла, ми покликали хлопця, який її привіз. Він взяв з собою своїх маленьких ловушок, і ми сподівалися, що вона на них клюне. Та, на жаль, вона не рибка і не клюнула. Але наступного вечора ми розкидали паштетика лунною дорожкою і виявили, що голод не тітка. Тому вона прийшла до нас пообедать, позавтракать і заодно поужинать. Та їй настільки сподобалось в нашому заведенні, що вона вирішила в нас залишитись на ніч. Можливо, вона розраховувала на десертик, важко сказати. Але 2 години вона проспала під камерою. Але в якийсь момент в наше заведення завітав постоянний клієнт, і вона його проводила в сусіднє заведення. Але потім повернулась, щоб спитати, коли вже нарешті чекати на десерт. Але різко згадала, що на дієті, і пішла. Наступного дня, вже зная її предпочтення, ми наготовили їй віп-апартаменти. І кушать було подано, і лежать во дворі. Хотіли її трішечки прогріть. Але пару разів хлопала калітка від вітру, тому вона ніяк не пригрівалась. І ось вона нарешті прийшла. Але плану, що робити далі, в нас, звісно ж, не було. Бо всі ми, звичайно, пам'ятаємо історію з Кузею, який від кожного шороху відразу тікав. Тому ми планували, щоб вона просто почала в нас потрошечку жити. Але в один момент вона настільки надовго затрималась у дворі, що мама вирішила вийти і подивитися, не показалось ли їй. Повільненько закрила каліточку, почула, що вона все ж таки у дворі, і прибіжала до Яни з криками «Oh my God, що робить?» Бо всі були впевнені, що вона зараз перестрибне калітку і побіжить назад. Але вона настільки замахалась бігати, що просто сіла в кущах і чекала, доки її візьмуть на повідок. Коли вона повернулась, то вона розказала, що вона, звісно, 10 разів пожаліла о том, що зробила, але зовсім не жаліла о том, що не зробила. Але вже наступного дня вона поняла, яку ошибку вона совершила. Бо жила собі самостоятельна женщина, сама обирала собі окруження, робила, що хотіла, а її знову запіхнули в собачий карцер. Але всі ми сподіваємося, що це ненадовго і що вона скоро поїде додому. А щоб це швидше сталося, ви, будь ласка, діліться нашими відео і розказуйте всім, що у нас найкращий притулочок. На цьому все. Всіх обняла, приподняла.